Доброго ранку, рідний наш дім, доброго ранку, дітки усі. Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, небо прекрасне, доброго ранку сім'ям усім. Діти, а що таке сім'я? Сім'я – це найрідніші люди, з якими живемо разом, які люблять одне одного, турбуються одне про одного, допомагають одне одному. Сім'я – це наші рідні – мама, тато, братик і сестричка, бабуся і дідусь. Сім'я – це як пальчики на руках. Вони схожі між собою, мешкають разом. Члени сім'ї – це рідні люди. У сім'ї кожен із вас – це маленька людина. Вас у сім'ї називають по-різному. Для мами і тата ви донечка та синок. А для дідуся з бабусею онука та онук. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Зроби так». Пострибайте, у кого є бабуся. Засмійтеся, у кого є сестра. Поплескайте в долоні, у кого є брат. Доторкніться до носа, у кого є дідусь. Молодці! Гарно ми з вами пограли. Діти, а ви знаєте, що існує День родини? Символом родини є польова квітка з білими пелюстками. Ви знаєте, як ця квітка називається? Так, це ромашка. Мама і тато – головні вихователі своєї дитини. Недарма в народі кажуть: від доброго дерева добрий пагінець відійде, від доброго батька і матері піде добра дитина. Яке дерево, такі й віти, які батьки, такі й діти. Діти, тож давайте скажемо з вами, що ж таке сім'я? Сім'я – це найближчі та й найдорожчі люди. Це батьки та їхні діти. Це мама, тато і ви. Це рідні люди, які живуть разом. Це люди, які люблять один одного та піклуються один про одного.
Діти, ваші батьки весь час піклуються про вас, тому вони кожен день ідуть на роботу, а ще роблять багато домашніх справ. Ось, наприклад, мама обов'язково готує смачну вечерю, щоб зустріти свою родину. А також їй потрібно і попрати білизну, і поприбирати, і пограти своїми дітками, спитати, як пройшов їхній день. А тато сильний, сміливий, він завжди поремонтує і допоможе, якщо щось зламалося, а також допоможе мамі з покупками, вибрати їх та принести додому. А бабуся готує смачні пиріжки для своїх онуків. Дідусь дуже любить читати газети і обов'язково прочитає казочку для своїх онуків. А скажіть мені, будь ласка, а ви допомагаєте татові і мамі вдома? Так, ви теж можете прибрати свої іграшки, допомогти мамі на кухні, можна і попилисосити, і скласти свої речі. Діти, а як добре разом з своєю родиною зустріти свято? Новий рік або день народження, ваше або когось із членів родини. А ви знаєте, що є День тата, а також свято мами. І на ці дні ви можете приготувати для своїх рідних якісь цікаві подаруночки. Спробуйте це зробити. Взагалі, діти, добре, коли родина дружна і міцна. Діти слухають дорослих, а дорослі дбають про дітей. Потрібно берегти свою сім'ю, дбати про неї, і тоді всі у родині будуть жити радісно та щасливо. А я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі. У нас була сьогодні цікава розмова.